Усім доброго вечора чи дня вже, короче, починається у нас сезон, короче, кропіння. Приїхали ми, короче, на цей. На сою класичну. Такий у нас бур'янчик, походу, мишічком повилазив. Короче, вона піднялась. Нормально. Я ось тут приїжджав пару днів назад, короче, вона мені не дуже сильно подобалась. Така вона, бачите. Короче, що ми зараз будемо робити? Короче, так як ми тут сплошним не проходили, в принципі, я думаю, що слава Богу, не проходили. І у нас тут такі якісь ось, блядь, непонятні, вона пізніше всходить. Короче, ну, судя по тому, що тут повсюди йшли дощі, а тут дощами, походу, дивіться. Ну, є влага, ну тут не пахло, короче. Ну, короче, така от ерунда. Тут на мене, бачите, сосенка є, хвощ цей польовий, вон, бачите, такі кубла. Короче, ну а далі рядочки видно, що я там буду показувати, все чики-піки. Сусіді вже вон вообще яка соя по коліна, бачите? Нормально. Ну це в холдингах. Ну, в них там гора, ну короче, вони раніше сіяли, і чорт з ним. Ми там переживати про це не будемо. Короче, бачите, де влагу взяла раніше, дивіться, воно така шкублами є. Ну, боявся, що рідковато, ну за 2 дня бачу, повистрілювала. Ну, є такі кубла, чи тут Сергій не засіяв. Казав йому, пройди ще лишній п'ятий раз, ну не захотів. Короче, є ось до кубла, але далі нормально. Нормальна соя, тут опять якесь кубло, бля. Ну от вона тільки вилазить, от тільки вилізла. Короче, якісь непонятки. Надо було Сергію дати, нам було, він пройшов раз, два, три, чотири. Надо було п'ятий раз, бо тут. Короче, ну дело такое. То не про то. Зараз ми кломазончика сюди бабахнемо, чисто просто кломазона. Заберемо ось до трошки цей мишій, припалимо по ходу сосенку. Потім приїдемо ще хізалофопом бабахнемо, доб'ємо мишій. І, в принципі, думаю, на цьому для цієї сої по гербіцидам хватить. Короче, що у нас там по оприскувачу? Пшеничку кропили. В принципі, колосочки ще полишались. Так, в принципі, все нормально бачу. Штанги стоять. Цю штангу треба якось колись буде переробити, бо тут щось воно мені не подобається. Вона. Короче, ось вона зігнута, блядь, і короче, неправильно її зварили. Треба розрізати кріплення і дати її трошки вперед. Так, поправлю трошки, бо розкладався, підігнув, короче, цей. Так, що у нас тут далі? По оприскувачу. Колега там, колега, колега.
Коротше, це пирскати включено, бачиш, на цю сторону передвинуто. Питався мене, щоб засмактувати з цього бачка, то це положення треба зробити сюди. Отут, на цьому великому крану. І тут положення треба зробити не в ноль, а сюди перекрити. І, коротше, буде він тоді забирати звідси. Бо якщо в ноль, то ти перекриваєш все. Так, далі, що там у нас? Коротше, оцей клапан має бути доверху стояти. Це такої мішалки хочеш додати давлення, то пускаєш донизу. Ну і цей, в принципі, посередині, якщо опустити вниз, то зараз потече водичка у нас з бочки. А наверх, походу, цей. Коротше, мішатись буде лучше. Так, що у нас тут по всьому? Так, а це мішати, коротше, мішаєш. А це, якщо в тебе тут є, ось підсоединяєш до водички, можеш пирскати, коротше, як керхером. Ще зараз поставлю на мішалку сразу, в принципі, хай стоїть. Пустив в мене ось до. Треба поміняти резиночку. Бачите, капає. Кап, кап. Гадіна десь тут в крані. Треба розкрутити, легенько витягнути. Я бачу, там якісь сальнички, я, мабуть, сальничок пустив. Так, тепер, коротше, ти мене там запитував, чи тебе все працює. Там є байда ось до ця квадратна, бачиш? Ось до вона в ящику, коротше, ось до ця байда. Це клапан регулює тобі, коротше, подачу. Давлення він регулює тобі в залежності від скорості, від датчика, який тут стоїть. На колесі. Далі каже, що в тебе не включається. Вон там ті клапана зверху, бачиш, перший клапан, наскільки я пам'ятаю, це центральний, включає повністю запітку всіх штанг. Типа там рампу ту. Блять, нічого не бачу, що знімаю. Ну, рампу ту. А другий клапан і всі остальні клапана це вже по секціям, типа лупашать. Тобі ж тебе тумблер, зараз в кабіну прийду, це перший тумблер, коротше, він має відкрити повністю тобі рампу дати. А потім ти починаєш відкривати всі, як їх перевірити? Один сидить в кабіні, другий, коротше, стоїть воно ззаді, опустити можна донизу. І, в принципі, цей, слухає або руку кладе. Бо якщо перший не відкрився, то в тебе ні на одну штангу не дасть давлення. А першого просто сідаєш ось до, от, коротше, в кабіну. Сідаєш в кабіну. Сідаєш в кабіну. Вот. Включив. Загорілась. Ой, не загорілась. Чого не загорілась? А чого не загорілась? А, включив, походу. Оце він, типу, включив ти першого тумблера. От він мене зажужжав. Оп. Він зажужжав. І потім в тебе ось до всі секції включаєш. Слухаєш там, чи вони працюють.
Бо якщо в тебе оцей буде виключений, то ти секцію включай, не включай, тобі нічого не буде. Бачу, він перекрив. Всі секції не працюють. Так що такі от справи. Коротше, 10 спутників на сьогодні. Щастить, виїхав 8, вже 10 стоїмо. Будемо надіятися, що все-таки хоча б мінімум 10 не буде, бо поле у нас тут таке немаленьке, і це перший заходик, походу, треба буде пройти. Так що такі от справи. Кламазончик там стоїть. У нас тут просто легенький вітерок, а всі знають про кламазон. Гад любить улітати. Любить улітати. Ще один прикол, забув я респіратора. Зараз надихаюсь цієї зарази, блядь, аби ще сьогодні не здохнути. Не буду старатись з закритими вікнами їхати, не буду включати цю обдувку, коротше, та й буде такі от справи. Після цього, як накриємо класичну сою, будемо шукати, коротше, де вциганити в когось цей гліфосат. Желательно було б на калійній основі, але тут же який є, щоб піти просто на ГМОшну сою, так само покрити бур'яни. Там тільки вони теж сходять, ті бур'яни, так що такі справи. Бо денег нема по контракту по пшениці, там, якщо хтось знає, там же ж ПДВ. Перераховують спочатку без ПДВ, а ти ще вкладаєш свої ж кошти, коротше, щоб зареєструвати податкову накладну, якщо в тебе немає податкового кредиту. Коротше, потім зареєструється податкова, а потім вже, якщо зареєструвалась податкова, то тобі приходять, походу, ті гроші, що фірма, яка в тебе купляла, перестраховується, щоб тебе не блокували. В принципі, мене то не мають блокувати, але час зараз такий, війна, хто його знає, будуть блокувати чи ні, в принципі, хто його знає. Зараз будемо пробувати перераховувати гроші, тобі ж якби і гроші є, і їх нема, тому що ти ними крутиш, блядь, тако, то туди впихнув, то туди, блядь, ну коротше, така от хрень. Так що будемо десь завтра визванювати когось і шукати, коротше, гліфосат на... Мені його, в принципі, не багато треба. На перший раз, якщо по 2 літра, походу, дати, то десь літрів 300, плюс потім ще перестрахуватись хоча б по літрі з чим-то. Коротше, десь півтони треба. Ну, це багато. Це десь, блядь. Коротше, це, блядь, на даний момент 4000 баксів, десь, може, чуть менше. Чи 3, ну, коротше, але це зараз для мене бешені бабки. Такі от справи. Чекаємо, поки вітерок, походу. І, якщо пам'ятаєте, того року, прошлого відео, я теж тут так стояв, чекав, поки вітерок не перестане. Десь має через час перестати вітерок, тому що у нас в округі тут лили дощі. Ну, судя по тому полі, то тут може тільки вчора пішов дощ. У мене в брата реально позмивало кукурузу, сою, але він там 20 кілометрів від мене, там доброї біди злива наробила, слава Богу, що не було граду.
Хоча хто його знає. В принципі, можна і по вітерку кропити, бо що тут соя, що з тої сторони там моя не ГМОшна соя, бо це класична соя. Що з тої сторони соя, тут посадка, вітер дує, походу, з сторони лісу, походу, в сторону, походу, дороги. Але нащо, коротше, тому що зараз його здує, самі знаєте, що таке кломазон. Літаюча штука, може так здути, коротше, що тут ти його якби кропив, а десь там він і сів. Сусіду зробиш хорошо, а потім приїдеш, думаєш, блядь, я викинув опять кучу грошей і на цей клод, коротше, і треба буде знову перекроплювати. В принципі, по класіки, що можу сказати, цього року, ну, в цей період мені краще нравиться соя, того року була засуха. Вона в мене була посіяна там, на тому полі, там вдалі, за цим полем, і там в мене ще поле. Коротше, там, де я приїжджав молотити, то що я хотів пересівати гречкою, того року, дивіться відео, пересівати гречкою, але, коротше, лишив, то слава Богу, що лишив, ще по 2 тони зібрав. Якщо там є теж відео, яке я їхав, це поле горене, тут брила така величезна була. Але бачите, вони його розробили все-таки, там закрили, все нормально. Коротше, цього року переніс сюди, тут була пшениця, походу, пшениця була, а там був ячмінь. То щоб не попало, коротше, там від ГМОшної сої, тут сівозміна була, то посіяна класика. Клявся її, звісно, не сіяти, але на цей період вона набагато краще, ніж того року. Ну і, в принципі, в мене тут поруч підприємство, яке переробляє класику сою. І, в принципі, дає непогані гроші. Даже зараз і, в принципі, в жнива. Ну, трошки, звісно, опускається, ну, але справа така. Є склад, запакуємо в склад. Так що такі от справи, рядочки такі. Ну, краще, ніж того року. Класика цього року, тому що того року була посуха і половину насіння не взійшло. Місяць не було дощів, щось там зійшло, потім коли пішли дощі, там щось посходило, ну вже там були такі заріджені посіви і бур'ян такий ріс, що, коротше, якщо пам'ятаєте, я там його кропив. Ну, коротше, витягнув я його. Витягнув і буде все чики-піки. Так що такі от справи, коротше. Так що все, до перемоги, всі ставимо лайки, коротше, це, і починаємо зараз сезон кропіння сої. І аби не здохнути, як я називаю. Аби не здохнути. Коротше, подивимось, покропимо. Будемо там потім кропити, приїду, буду знімати відео, показувати, що там, як кломазончик спрацював в цьому. Там можна було додати ще хармоні, всякої ерунди, кажу. Поспілкувався з агрономами такими, ну, потужними агрономами, які там, може, комусь там щось казки розказують. Мені, в принципі, стараються правду розказати. Сказали, Андрій, якщо є можливість, без всякої там ерунди, кламазон внеси отдельно. А через неділю приїдь, подивись. І можеш там трошки Хармоні додати, якщо кламазон не справиться. І хізолофопу можеш бабахнути, походу, якщо там кламазон. Кламазон присаде, походу, миші, він побіліє, але він його не бомбане. А хізолофоп, каже, бля, тобі його потім доб'є. Ну, коротше, добавиш там ще, якщо що хочеш. В принципі, так як тут вже мало бути сплошний, я не пройшов сплошним. Ну і в принципі, ну, давав би я сплошний, походу, гербіцид після посева. Я думаю, що, блин, на даний момент ситуація була б чуть-чуть поменьше бур'яну, ну, було б все одно ця ситуація, бур'ян би був. І, в принципі, одну гербіцидний обробіток ми убрали культивації, бо була культивація тут спочатку. І зараз зайдемо перший гербіцидний, ну, в принципі, потім можна ще, якщо поправити, ще одним гербіцидним. Так що такі от справи. Всі ставимо лайки, підписуємося, пишіть, стараюсь відповідати. Коротше, зараз постараюсь накрити цю ділянку, подивлюсь, якщо встигну, то в принципі можу трактора тут, якщо бочка буде пуста, оставлю, поїду заберу МАЗа, бо на МАЗі вже стоїть бочка. І може привезу воду і почну, типу, працювати по ГМОшній сої, бо не можна було ГМОшну сою трошки раніше кропити, але, коротше, не хотілося мити потім бочку. <laughs> То ми зайдемо спочатку класику заберемо, а потім зайдемо вже гліфосатом, там в мене щось на пару бочок гліфосата ще тогорічнього осталось. Спрацюємо там гліфосата. Ну а далі треба буде десь шукати гліфосат, так що такі от справи. Ставимо лайки, підписки, працюємо. Важко, ну нічого. Як кажуть, ще не такі морози були, коли в хатах по нужді ходили. <laughs> Пока.